Мої проблеми зі здоров'ям дуже серйозні, і харчування мені не допоможе. Такий коментар я прочитала нещодавно. Але ж ви не думайте, що можна вилікуватися, якщо продовжити харчуватися так, як ви харчувалися до цього. Харчування — це не просто їжа, харчування — це паливо для клітин, гормонів та імунітету. І коли організм дає збій, питання не лише в ліках, а й в тому, що ви кладете в свою тарілку. Запалення, гормональні збої, проблеми зі шлунком, цукровий діабет, мігрені, шкіряні проблеми – все це напряму залежить від того, що ви їсте. І якщо ви ігноруєте цей фактор, на жаль, то ви просто гальмуєте власне одужання. Нутриціолог не змінює лікаря, але правильний раціон може допомогти зменшити симптоми та покращити аналізи і допомогти організму в цілому. Дефіцити, запалення, неконтрольований рівень цукру – все це можна коригувати через харчування. Ви або допомагаєте собі, або створюєте все більше проблем. І завжди вибір тільки за вами.